Ой там на Вкраїні зорі засвітили, вони в кожній хаті новину звістили. Хлопці молоденькі, разом повставайте, пісню про недолю разом заспівайте. Хлопці молоденькі, разом повставайте, пісню про недолю разом заспівайте.
Полягли герої в крові по коліна, но за те воскресне славна Україна.
Воскресла Вкраїна, буде панувати, а на тій кровці буде дух зростати. Воскресла Вкраїна, буде панувати, а на тій кровці буде дух зростати. Буде дух зростати хлопцям молоденьким, щоб ся відплатили ворогам тяженьким, бо тії вороги, то є гниль проклята, не одна дитина лишилась без тата. Бо тії вороги, то є гниль проклята, не одна дитина лишилась без тата. На тім ми кінчаємо колядувати, будем на цім слові вас поздоровляти.
Здоровим вас, діти, і батька, і неньку, за злих нас не майте, хлопців молоденьких. Здоровим вас, діти, і батька, і неньку, за злих нас не майте,
хлопців молоденьких.